п'ятдесят сьомий дитячий садок поновив роботу офлайн навесні. Батьки розповідають, дуже цього чекали. Тетяна водить до садочка молодшу доньку.
Ми пам'ятаємо, як навчалася старша дитина, як нашому сину подобалося. І зараз, коли йому вже чотирнадцять років, в нього, ну, дуже класні спогади про садочок.
Віддаючи дитину у садок, батьки знають, там за неї доглянуть, нагодують, подбають про розвиток. На першому плані у тутешніх педагогів ставлення до дітей. Тетяна Сичова вісім років працює у цьому дошкільному закладі. Майже чотири з них на посаді директорки. Каже, свою роботу дуже любить.
Всі мої друзі кажуть, що я працюю в щасті. Ну це дійсно так і є, тому що діти – це наше щастя. І коли ти бачиш результат своєї роботи, коли ти бачиш, що на твоїх очах розвиваються і ростуть дітки, то це дійсно неймовірне щастя і радість. І тому, знаєте, як щаслива людина, коли вона хоче зранку йти на роботу і ввечері повертатися додому. Тому я вважаю, що я дійсно щаслива людина.
Увесь колектив закладу – люди, які прийшли у професію за покликом душі. З дитинства мріяла працювати у дитсадку вихователька-методистка Юлія Наливай.
Ця історія розпочалась десь тридцять років назад, коли я була випускницею цього садочку. І наразі у нас працює ще два працівника – це вихователі, завгосп, це ті дівчатка, з якими ми разом були в випускній групі, випускали з цього садочка, і зараз тут всі працюємо. Це дуже так символічно. У нас дуже гарний колектив, тому цим я пишаюсь.
Професійне свято, кажуть працівники дитсадка, ще одна нагода привітати усіх, хто обрав непросту, але таку потрібну справу – виховання дітей. У цій професії головне – любов і віра в талант кожної дитини. Аліна Чистосердова, Андрій Славний. Цей день.